На годиннику одинадцята, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. вісімдесят вісім разів ворог обстріляв міста і села Херсонщини. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. За повідомленням обласної влади, минулої доби російські війська поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Також пошкодили насосну станцію у Бериславському районі. Вночі країна-агресорка атакувала Одеську область за допомогою безпілотників. Ворог поцілив у припортову інфраструктуру. Як повідомили у Одеській обласній прокуратурі, унаслідок атаки загинув п'ятдесятишестирічний водій вантажного автомобіля. Пошкоджені складські приміщення, зерносховище та вантажний автотранспорт. Розпочати досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Сили оборони України вночі збили п'ятнадцять із вісімнадцяти ворожих дронів. Російські загарбники атакували безпілотниками типу «Шахед» із території окупованого Криму. Про це повідомили в командуванні повітряних сил. Основні напрямки удару були спрямовані на Хмельниччину та Одещину. До роботи залучилися зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці та закріплюються на досягнутих рубежах. Про це звітують у Генеральному штабі України. Також українські військові продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога у районах Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки.
Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Україна зберігає важливі плацдарми на кількох напрямках фронту і готується до наступних кроків. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час онлайн-виступу перед лідерами джі сім. Глава держави зазначив, що Україна виграла битву у Чорному морі і цієї зими має шанс виграти битву за енергетику за рахунок посилення П П О. Він подякував партнерам за допомогу та наголосив, що лише об'єднання сил допоможе зупинити агресію у світі.
This year, we maintain important bridgeheads on several directions on the front line and are preparing for the next steps.
Путін не виграв жодної операції за цей рік. Ми зберігаємо важливі плацдарми на кількох напрямках фронту і готуємося до наступальних кроків.
And long-range capabilities help, and long-range capabilities will help a lot.
І далекобійні засоби у цьому допомагають і дуже допоможуть. Маємо реалістичну стратегію дій, і саме наші українські зусилля з вашою підтримкою здатні забезпечити Україні успіх на землі.
We have a realistic action strategy, and it is our efforts.
Міністр оборони України Рустем Умеров зустрівся у Вашингтоні з американським колегою Ллойдом Остіном. Як повідомили у прес-службі Пентагону, перемовини відбувалися за зачиненими дверима. Міністри обговорили стратегічні цілі України на наступний рік та довгострокові перспективи. Крім того, Ллойд Остін оголосив про виділення нового пакету допомоги на суму сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. До нього увійшли, зокрема, ракети для протиповітряної оборони, артилерійські снаряди та протитанкові системи. Законопроект про виділення великого пакету фінансової допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню не пройшов процедурне голосування у Сенаті США. У Конгресі не знайшлося необхідних шістдесяти голосів. Ініціатива Білого дому передбачала виділення пакету допомоги у розмірі ста шести мільярдів доларів, із яких шістдесят один мільярд має піти на підтримку України. Нині ж у Конгресі США точаться дискусії між демократами та республіканцями, які хочуть посилення прикордонної політики. Президент США Джо Байден відреагував на провалене Сенатом США процедурне голосування. Він назвав таке рішення політичним шантажем республіканців. Напередодні ввечері Байден звернувся до Конгресу із закликом схвалити допомогу Україні.
We can't let Putin win.
Ми не можемо дозволити Путіну перемогти.
Say it again, we can't let Putin win.
Це в наших національних інтересах і в міжнародних інтересах усіх наших друзів.
This is our overwhelming national interest and international interest of all our friends.
Будь-яке порушення нашої спроможності поставок Україні явно зміцнює позицію Путіна.
Any disruption <clears throat> in our ability to supply Ukraine clearly strengthens Putin's position.
У нас закінчилися гроші, щоб мати можливість це робити автоматично.
We've run out of money to be able to do that in terms of authorization.
Крайні республіканці граються з нашою національною безпекою, тримаючи фінансування України в заручниках екстремальної прикордонної політики.
Extreme Republicans are playing chicken with our national security, holding Ukraine's funding hostage to their extreme partisan border policies.
Як пояснила посол України у США Оксана Маркарова, рішення Сенату не позбавляє можливості повторного внесення законопроекту на голосування найближчим часом, адже сенатори заявляли, що це рішення не проти України, а внутрішньополітичне. Маркарова запевнила, що українська сторона продовжить працювати із сенаторами і висловила сподівання, що рішення про допомогу Україні ухвалять до Різдва. Ситуація на фронті непроста, але українські військові переконані, що сил вистачить, аби протистояти ворогу. Разом із тим свою справу продовжують і волонтери. Вони безперервно намагаються забезпечувати наших захисників усім необхідним. Відтак, у День волонтера напередодні для Збройних сил України відбулася чергова поїздка Петра Порошенка на схід. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Вона втратила коханого на війні. Після цієї трагедії вирішила – прийшов її час боронити країну у лавах Збройних сил. «Кобра» – такий позивний у жінки, уже вісім років стоїть на захисті України. Нині разом з бригадою виконують бойові завдання на Авдіївському напрямку. Жінка зізнається, сил вистачить, аби вигнати усіх окупантів з нашої землі.
Шлях до перемоги тільки в загальній сукупності всіх обставин мають бути хороший волонтерський рух, чому ми завдячуємо сьогоднішній день і прапорами мотиваційними, і транспортними засобами, і мавіками, діджеями, які забезпечили нас сьогодні з допомогою до волонтерської допомоги в комплексі з військовослужбовцями і діями, які вони роблять по сьогоднішній день, ми рухаємося в сторону перемоги. По крайній мірі, перемога – це єдине, що мені потрібно. Я не згодна ні на які взагалі поступки, тільки, тільки перемогу. Навіть не мир, просто перемога, бо вони не мають права на існування в нашій землі.
Цього разу сто п'ятнадцята та сто шістнадцята окремі механізовані бригади Зе Ес У отримали підсилення у вигляді вантажівок «Татра». Завдяки ним на фронті вирішується логістичне питання – доставка Б К та особового складу на точки базування. Традиційно передали лазнепральні комплекси, які забезпечують бодай мінімальний комфорт в умовах війни. Також незамінними на передовій є дрони. «Мавіки» вже давно слугують очима наших захисників в тилу ворога.
Завдяки цим дронам ми зможемо коригувати артилерійський вогонь, допомагати нашій піхоті виявляти ворога, допомагати штурмовим бригадам, фіксувати знищення ворога, фіксувати знищення ворога еф пі ві-дронами і тому подібне.
Мавіки нам дуже потрібні, вони, вони не тільки допомагають нищити ворога, але й врятувати своїх хлопців. Намагаємось цілодобово не, не, не приземляти їх для того, щоб постійно, постійно бачити обстановку на, на нулі.
Аби техніка наших військових завжди була придатна до використання, для її швидкого лагодження слугують пересувні авторемонтні майстерні. Їх виробляють в Україні на базі вантажівок ДАФ. І перевага їхня в мобільності. Наші захисники кажуть, завдяки пармам можна усе лагодити в бойових умовах.
Ця вся техніка є легка до опанування. Водії у мене старанні, які намагаються вивчати кожен день щось нове. І ця техніка для них буде як стимул для подальшого розвитку. Бо техніка, яка є на нашій базі, це є радянського зразку. А це вже є техніка натовського зразку, яка є краща в прохідності, краща в обслуговуванні. Завдяки цій техніці ми будемо будувати наше щасливе майбутнє. Коли мої діти, діти ваші, будуть спокійно спати і жити.
Організація «Справа громад» спільно з фондом Порошенка чи не щотижня здійснюють поїздки у прифронтові регіони. Щоразу це зустрічі з нашими захисниками і традиційні передачі допомоги. Відтак спільними силами вже вдалося закупити та передати необхідної військової техніки на чотири мільярди гривень.
Ми сьогодні досягли дуже важливої цифри – це чотири мільярда гривень Вся наша команда витратила на допомогу фронту. Нічого важливішого за те, щоб допомогти армії, зараз не існує. Не просто допомогти, а забезпечити армію.
Єдність небайдужого суспільства і захисників. Ось це та фундаментальна єдність, на котрій насправді і стоїть державність в нинішніх реаліях. І тут, безумовно, подяка кожній людині, яка жертвувала гроші на справу громад.
За словами Петра Порошенка, нині вся команда працює над розробкою ефективних засобів радіоелектронної боротьби. Перші успішні випробування уже відбулися на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Яна Проніна, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все, а більше інформації знайдете у Ютубі Прямого каналу. Заходьте, підписуйтесь, не пропускайте свіжих відео і стежте за телеграмом, щоб читати про новини першими. Далі ефірну годину продовжують Олена Курбанова, Павло Рольник і їхні гості.